Всім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді Житомирський фаркоп до автомобіля Tucson першого покоління і Sportage другого покоління. Значить, даний, фар... даний фаркоп підходить на обидва автомобілі. Випускались вони до десятого року корейцями. У нас в Україні ще багато таких туксонів першого покоління, які вироблялися в Україні по ліцензії до кінця дванадцятого року. Розглянемо спочатку сам фаркоп, а потім два види комплектації, як він може бути укомплектований. Значить, що він собою уявляє? Ось такий у нас е, труба йде п'ятдесят на п'ятдесят, четверка стінка. Е, до труби приварені два таких от кронштейна, да, з отворами. Ці отвори співпадають з в лонжеронах уже вареними гайками для фаркопа чи різьбами. Значить, вони з кожної сторони, видно отак, от, да, по три штуки. І ще є по одній страховочній. Значить, оці основні, да, з кожної сторони по три штуки. Отвори співпадають. З одної сторони буксировочне ухо кріпиться, воно відкручується. З іншої сторони, оці от, як правило, дуже хорошо заклеєні наклейками, їх треба познаходити і повідривати. Якщо наклейок немає, зрозуміло, треба ведешкою пробризгати і е, прогнати або прочистити гарно. Значить, уважно, що в лонжеронах, да, от, оті гайки, так, що відповідають цим отворам, вони на десять з один двадцять п'ять кроком, тобто мелка різьба. Мечик повинен бути відповідний. Ну і, значить, оцей кронштейн, так, такий самий у нас. По центру у нас приварено два кронштейна з восьмерки, між якими на двох болтах у нас палець кований, стандартне яблучко п'ятдесят міліметрів. На першому болту у нас подрозетник. Покрутимо його. Отакий, значить, фаркоп має з цієї сторони вигляд. От такі в нас кронштейни. Значить, оці кронштейни розкошені косинками з четверки для посилення конструкції. На кожному кронштейні йде отвір на десять з половиною для кріплення страховочного цепа. Так от палець іде. І з цієї сторони.
Ось такий вигляд даного фаркопа. Е, значить, зараз роздивимося два види комплектації, як він може бути укомплектований. Розглянемо комплектацію звичайну житомирського фаркопа до автомобілів Tucson першого покоління або Sportage другого покоління. Значить, що у нас стандартно йде в комплектації? Два куска кабеля двох- і трьохжильний нуль сімдесят п'ять квадрата, колпачок захисний на кульку, гумка, вкладиш, розетка пластикова семиконтактна з кришечкою, така звичайна, як правило, польського виробництва, винтики і гаєчки на п'ять для кріплення розетки до подрозетника. Розетки до подрозетника. Крім того, йдуть метізи, які необхідні для кріплення фаркопа до автомобіля. Значить, такі посилені оцинковані шайби на десять і болти десять на тридцять з мілкою різьбою, як правило, десять і дев'ять твердості. Значить, для установки фаркопа бампер знімати, подрізати не потрібно, резинки з глушителя треба буде зняти, завести фаркоп під штатні місця, щоб співпали отвори з гайками в лонжеронах, наживить, затягнуть. Немає значення. Дизель, бензин, дві вихлопні труби, тобто баняк поперек, чи одна повз. Значення немає, нічого не мішає, абсолютно. Тепер розглянемо комплектацію покращену. Як вона там називається? Tucson підсилений. У нас вкладиш з іншої фотографії, а решта те саме. Колпачок, резинка, розетка, два куска кабеля, винтики і гаєчки. Тепер по метізам. Значить, тепер у нас в комплекті йде два таких уголочка шестерки, лівий, правий. Болти в нас йдуть чотири штуки десять на тридцять, такі, такі самі, і чотири десять на тридцять п'ять, довші на п'ять міліметрів. Значить, вісім гроверів і вісім шайб оцинкованих на десять посилених. Значить, для чого така комплектація? І, і зараз розкажу, як він встановлюється. Значить, оці уголки необхідні для того, щоб закріпитися на бокові різьби. Стають вони, да, стають вони поверх основних ушей.
От ми беремо даний уголок, як він у нас стає. Отак. Да? Отвори співпали, і оцім, через ці пази, так, через ці пази ми закручуємося в бокові отвори. Е, значить, от саме для цього йдуть оці довші болти. Тобто бо-, довші болти закручуються в місцях, е, кріплення уголка. Тому що оці основні кронштейни у нас йдуть з восьмерки, а ці з шестерки, і болтів тих коротших може не хватить. Через це вони там йдуть довші. А тут десять на тридцять. Тобто в такій комплектації у нас виходить фаркоп на машину кріпиться на вісім точок кріплення. Не на шість, а на вісім. Відповідно, так само цей уголок, да? На цю сторону. Так, він так само буде ставати. Так само буде ставати і кріпимося в бокову різьбу. Для чого це потрібно? Щоб розвантажити в різних площинах, в горизонтальній площині і в вертикальній площині. Тягове засилля це не додавить, але це запобіжник від такого різкого вертикального навантаження або болтанки, наприклад, не дай Бог. Значить, ці у нас уголки, як я сказав, шестерки, да, а ці основні уші у нас вісім міліметрів. Ці також вісім міліметрів. Така комплектація в нас е, посилена. Вона, як правило, коштує на вісім відсотків дорожче, ніж основна. Тобто, якщо б у нас фаркоп коштував сто гривень, то посилена комплектація сто вісім. Якщо тисячу гривень, тисячу вісімдесят гривень коштує така посилена комплектація. Так само, як на вісім відсотків дорожче, так само вісім відсотків покупців її замовляють. В основному всі беруть звичайну комплектацію, її абсолютно хватає. Значить, підсумовуючи про даний фаркоп. Даний фаркоп житомирський на автомобілі Sportage другого покоління, Tucson першого покоління. Станов-, встановлюється він на штатні місця, без зйому, без підрізу бампера. Є два види комплектації на вибір. Крюк у нас кований, на двох болтах зйомний. Рекомендую.